Привіт, друзі! Мене звати Макс Куратов, і сьогодні ми поговоримо, як за дві хвилинки скопіювати любий дизайн сайту. Скільки часу витрачено було на створення цього сайту? Так, звичайно, забагато, оскільки за цим сайтом лежить не лише дизайн, а створення три де-моделювання, створення всього контенту, написання текстів. Це дуже величезна робота. І саме в сьогоднішньому відео я тобі розповім, як за два кліки скопіювати любий дизайн, знайдений в просторі інтернету, та скопіювати цей дизайн. Мене звати Макс Куратов, сідай зручніше і ми розпочинаємо. Ну що ж, друзі, поїхали. На прикладі цього сайту ми з вами потренуємося. Але, мій друже, перш ніж я розпочну розповідати, ми повинні запам'ятати, що крадіжка любого дизайну – це не є ок. Добре, Макс, а нафіга ж нам знати цю інформацію? А відповідь полягає у наступному. Коли ми копіюємо дизайн, ми це робимо лише для того, щоб зрозуміти, а як зроблена та чи інша фіча. От якщо ми подивимося зараз на логотип, ми бачимо, що в залежності від того, де він знаходиться, він міняє свій колір. Як це зробити? Копіюй Figma і диви внутрішню кухню. Якщо тобі сподобалася якась верстка, ти хочеш подивитися, як вона реалізована. Якщо ти хочеш розібратися, як створена анімація внутрі Figma. Так, можливо, для тебе це новина, але Figma також можна робити анімацію. З цим ми розібралися. Тупо копіювання чужого дизайну – це лайно собаче. Отже, друже, що нам для цього знадобиться? За це відповідає плагін, який так і називається H T M L to Design. Що таке плагіни? Є у нас база під назвою Figma, це графічний редактор, де ми створюємо дизайн, де є свої інструменти і налаштування цих інструментів. Але також є у нас плагіни, де кожен плагін за щось відповідає, що нема в функціоналі Figma. Наприклад, робить шум, наприклад, переводить дизайн в інший конструктор сайтів, якісь плагіни відповідають за пошук іконок і тому подібне. Переходимо в перелік наших плагінів і в пошуку пишемо H T M L to design. Переходячи в цей плагін, у нас є декілька налаштувань. Ну, перше, це, звичайно, ми повинні указати посилання нашого сайту. На прикладі, мені подобається ця робота, контрол C, переходимо в Figma, контрол V, і є ще декілька налаштувань. Цей плагін дозволяє нам створити декілька брекпойнтів. Тут треба думати трішечки наперед. А навіщо тобі цей дизайн? А де ти хочеш його використовувати? Якщо ми будемо цей дизайн створювати потім в Framer або Webflow, ну там все в в'юпортах, не дуже важливо, використовуємо тисячу шістсот пікселів. Треба нам планшетна версія та комп'ютерна версія?
Ну, ні, але давайте для тесту залишимо ці галочки. А яка тема? Темна та світла, що мається на увазі, що кожен сайт може адаптуватись під світлу і темну тему. Як її вмикати, це вже налаштування кожного браузера. Хто дивився мій курс «Кухня Фреймер», ми кожен сайт можемо зробити як темний, так і світлий. При натисканні на одну літеру. Покажи мені світлу тему, покажи мені темну тему. Давайте для тесту також дві залишимо. Яка мова? English. І давайте ще поковиряємося трішечки в налаштуваннях. А use to auto layout. Чи треба нам використовувати в цьому сайті auto layout? Знов ж таки, якщо потім ми захочемо імпортувати в Figma чи Webflow, також, мій друже, за рахунок плагінів, які вшиті в Figma, ми обов'язково повинні робити наш дизайн в auto layout ах. Що таке auto layout и? Ну, мій друже, я закріплю тут відео на своєму основному каналі, оскільки, ну, це тема дуже важлива. Я завжди кажу, якщо ви зрозумієте auto layout и, ви з легкістю зрозумієте, що таке верстка. Давайте зробимо з auto layout ами. Також ми можемо тут зробити компоненти, тобто при натиску на якісь кнопки у нас щось буде коїтися. Ну, саме так, як на сайті. Я не буду цього робити, закриваємо посилання і імпортуємо. А заздалегідь нам треба подумати про шрифти. Ну, майже на дев'яносто дев'ять відсотків у нас не буде таких шрифтів. Де їх брати? Є розширення, яке встроєно в браузер, називається Font Ninja. За що він відповідає? Якщо я натискаю сюди і, знаходячись на любому сайті, я можу навести на любий шрифт і дізнатися, що це за шрифт. В першу чергу ми шукаємо його на Google Fonts, якщо ні, то шукаємо, ну, десь там в просторах інтернету. Чому так? Оскільки якщо він буде саме в Google шрифтах, я на сто відсотків буду розуміти, що це веб-шрифт, і він буде відображатися, ну, на всіх гаджетах, хто б не відкрив. Отже, я поки цього робити не буду. І в якийсь момент, коли у нас буде імпорт, він сам нам запропонує замінити шрифти, які використовуються на цьому сайті, на якісь інші. Важкий дизайн ми обрали, оскільки тут за рахунок анімації, ну, дуже важко буде це зробити все з auto layout ами. Ну, подивимося, що він нам зробить. А якщо ні, то розберемо ось цей варіант, який я вже імпортував. Так, ругається, вибачте, саме цей варіант ми не зможемо імпортувати. Добре, давайте зробимо інший. Є не менш цікавіший сайт. Давайте його продивимося. Кайф, кайф, добре, копіюю, контрол В. Але в налаштуваннях я не буду використовувати мобільну планшету, планшетну, залишу лише цю, English так, і auto layout так. Окей, імпортуємо. Ситуація така ж сама. На початку треба скачати шрифти і установити в Figma. Як це зробити? Диви повноцінний безкоштовний курс, який я вже виклав на своєму каналі. Окей, бачите, в якийсь то момент він каже: так, ну друже, у тебе таких нема шрифтів. Або качаємо, або міняємо на Інтер. Плагін закриваємо, переносимо сюди і насолоджуємося. Ну що ж, поїхали, давайте подивимося оригінал.
І тепер, мій друже, давай подивимося, що ми отримали на виході. Ну, перший екран ідентичний, бачимо другий блок і скажете: ой, косяк, чому тут біле полотно? Але, мій друже, якщо ти розумієш верстку, то ти зрозумієш, чому там був такий великий отступ. Оскільки в межах другого блоку у нас є анімація. А як ця анімація створена? Це на велику відстань, а саме там приблизно як висота одного екрану і висота двох екранів, тобто двісті V H, у нас є блок, і в межах двохсот V H у нас збільшується ця фотографія. Ну, в Figma, зрозуміло, ми не зможемо це показати, оскільки навіть ми галочку не поставили, що, будь ласка, показує анімацію. Добре, рухаємося далі, давайте подивимося до кінця і розберемо якийсь то блок. І давайте дійдемо до першого секшену. Section, який у нас є auto layout ом, всередині якого є у нас декілька елементів. Розкриваючи кожен елемент, ми бачимо, що у нас є лівий контент, правий контент. Всередині кожного контенту у нас є ще якісь фрейми. І з кожним кліком ти будеш спускатися все нижче, нижче, нижче до самого елементу. Маленький лайфхак. А якщо я хочу обрати саме цю фотографію, я не зможу на неї нажати, оскільки на, насамперед ця фотографія окутана, як, окутана auto layout ом, той auto layout, ще auto layout ом, один раз класно, другий раз класно, третій раз класно, четвертий, п'ятий. І ми розуміємо, що цей елемент з точки зору а, вложеності знаходиться аж в п'ятій папці. Як швиденько дійти до якогось елементу? Зажатим командом ми обираємо цей елемент. Маленький лайфхак. Добре, мій друже, давай розберемося. А якщо я оберу галочки, показуй мені, будь ласка, і планшетну версію, і комп'ютерну версію. Давайте подивимося швиденько сайти. Ну, тут нічого важкого, особливо в верстці. Давайте я ось цей попап поки що видалю, ось сюди закину. Так, звичайно, є несостиковки, оскільки у мене взагалі інші шрифти. Отже, будуть деякі відмінності. Але загалом це той ж самий дизайн, який окутаний все по папочкам. Навіщо я б радив цей плагін? Ну, по-перше, якщо ти новачок, ти не розумієш, як верстати, ти не розумієш, що таке автолояути, це найкращий варіант розібратись в цьому і як працює ця вкладеність. Оскільки верстка – це не просто у нас є дизайн, ми накидали туди елементи. Ні, мій друже, все треба укутувати чотирикутниками. І цим чотирикутникам назначати, як я буду себе вести на сайті. Звучить страшно, але на ділі це дуже легко. Що я тобі раджу зробити наступним кроком? Переходь в телеграм-канал Макс Куратов, проскроль трішки вище, який називається «Безплатний курс Framer Aperitif». Тебе буде чекати дев'ять безкоштовних відео.
А мова російська. За ці дев'ять уроків ти зрозумієш, як створювати дизайн, що таке автолайаути, як за два кліки цей дизайн перенести в фреймер, тебе буде чекати огляд всього фреймеру, і ти зрозумієш, як робити адаптив. Курс безкоштовний, а також в межах цього курсу тебе буде чекати десять штучних інтелектів, дванадцять уроків з фотошопу і десять уроків по Figma. А взамін попрошу лише коментар під цим відео. Чому? Оскільки канал молодий і треба його розкрутити. Все, мій друже, на цьому все. Якщо це відео було цікавим, постав лайк, підпишись на канал, я буду тобі дуже вдячний. А з вами був Макс Куратов. Пока.